Хіба Такер Карлсон мало плазував перед, перед е, Трампом? Скільки він йому добра зробив? І всі казали, Такер Карлсон буде кандидатом в віце-президенти. Немає його близько. А Ілон Маск є. Тому що Ілон Маск – це серйозна людина, це не просто олігарх, це суперолігарх, який дивиться в майбутнє, і Трамп це розуміє. І тому він його теж підтягує сюди. Я думаю, що після того, як почалася ця економічна революція, яку Трамп затіяв, їм треба буде якісь дуже серйозні проривні речі, які зможуть перебити увагу суспільства і зробити Америку знову великою. І нічого кращого, як політ на Марс, я особисто не бачу.
До речі, от ця зустріч Стіва Віткоффа з Кирилом Дмитрієвим. От знову ж таки, росіяни знайшли якийсь підхід. Вони е, знаходять людей, які можуть спілкуватися з представниками американської адміністрації. А що у нас?
Ну, слухайте, е- колись Ленін казав, що капіталісти за хороші гроші продадуть нам мотузку, на якій ми їх потім повісимо. І оця жадібність Трампа і його таких же сподвижників, вони готові обійматися з ким завгодно, якщо це приносить гроші. Коли він сьогодні лякає Путіна п'ятсотвідсотковими тарифами на, для тих країн, які купляють російську нафту, і тут же приймають е, Дмитрієва, навіть йому там призупиняють санкції проти нього. От ви би на місці Путіна повірили в те, що Трамп на вас накладе санкції, коли він другою рукою веде перемовини про економічні з вами угоди? Ні, звичайно, тому він сміється. Тобто ти можеш лякати кого завгодно, але я ж бачу твій справжній намір, ти за цю копійку удавишся. Пам'ятаєте фільм про пригоди Буратіно? Там була хороша пісенька, яку співала Ліса Аліса, Кіт Базіліо. От всі три іпостасі, які там згадані, це Дональд Трамп. На дурака не нужен нож, ему три короба наврешь и делай с ним, что хочешь. Что хочешь. На э, жадину не нужен нож, ему покажешь медный грош и делай с ним, что хочешь. Ну и на хвостуна не нужен нож, ему немножко подпоешь и делай с ним, что хочешь. Формула універсальна для Дональда Трампа. Нічого тут складного немає. Проблема тільки полягає в тому, що люди, з яких направляє Зеленський на перемовини з Дональдом Трампом, ці люди викликають у Трампа недовіру і небажання взагалі мати справу. Ну, уявіть собі, мільярдер Трамп, мільярдер Віткофф, мільярдер Ілон Маск. І тут в Білий дім приїжджає людина в треніках, знаєте, з тими з відтягнутими колінами, не бритий, не митий, і каже, я до вас на перемовини. Як би ви до нього поставили?
Ну, боже, що це за нещастя приїхали? Точно такі самі, таку, такий самий балаган він привіз туди. Ясно, що з ними ніхто серйозно розмовляти не буде. От візьміть українських політиків. Як ви гадаєте, з ким би Трамп теоретично міг би розмовляти на рівні? Ну, хоча б з повагою. Звичайно, тільки з Петром Порошенком. Тому що він, в принципі, ментально близький Трамп.
Там ще Ю-, Юлія Володимирівна ще там десь.
Ні, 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 це не той. Ні. Розумієте, Трамп бізнесмен, хай він девелопер, але він бізнесмен. Юля, це, знаєте, вона бізнесом припинила займатися в далекі дев'яності роки, коли закрили єдині енергетичні системи України. Далі все це давало політика їй, приносила прибуток. Порошенко серйозний бізнес був. І він розуміє, як це сказати, вони на одній хвилі з Трампом. Не дарма, коли Петро Олексійович розповідав цю історію, коли він зустрічався з Трампом в його кабінеті, і Трамп взяв його за руку, каже, відвів його, каже, в куток овального кабінету, каже, там теж є кутки. Хоч він овальний, але є кутки. І дивлячись в очі, каже, мене запитав, я можу з тобою так відверто говорити? Я кажу, так, звичайно. Тобто Трамп говорить от, от таким чином, коли він починає відчувати довіру до людини. От скажи мені тільки чесно, Крим чий? І Петро Олексійович каже, ну, я йому, каже, виклав всю версію подій. І після цього Трамп підписує Кримську платформу, де написано, що США ніколи не визнають Крим російським. Тобто, як тільки Трамп відчув цю хімію, да, що людина, можна з нею говорити, хай він мені підкаже, я так би мовив, і, і чує, що важливо, чує. Тепер візьміть Олександра Стубба, да, президента Фінляндії. Унікальна людина. Значить, він, <laughs> йому, він, він тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народжений. Коли він був студентом, він дуже грав, гарно грав у гольф і досяг великих там результатів. І от за те, що він там був великим спортсменом-гольфістом, йому, він отримав грант на навчання в США. І він там навчався, грав в гольф. Причому спочатку навчався по бізнесу, а потім на політологію перейшов. Це йому більш до, до душі було. І от він, <clears throat> як то кажуть, займатися почав політикою і став уже зараз президентом Фінляндії. І от Трамп запросив в Мар-а-Лаго. Це ж не просто так, що таке попасти в маєток Трампа. Це ти вже статус друга маєш. Чому? Ну, по-перше, Стубб дуже добре грає в гольф. Ніхто із наших е, політиків в гольф не грає, навіть Порошенко. Пам'ятаєте, колись у Єльцина, Єльцин, значить, дуже любив теніс, значить, і сам Шаміль Тарпіщев з ним грали, значить, в теніс, а потім, коли Єльцин пішов, прийшов Путін, який дзюдо займався. І гумористи тоді казали, оголошення в адміністрації президента, міняю тенісну ракетку на кімоно.
Ракетки можна здавати нові. А сьогодні, бачите, гольф став таким важливим видом спорту. І Олександр Стубб приїхав. Він же гольфіст, професіонал. Тобто він з Трампом грає в партію в гольф. Це ж серйозні речі. І грає професійно. І сім годин він був в, цій, в цьому Мар-а-Лаго. Але я думаю, що мало того, що він показав хороший результат для Трампа, це важливо. Це все одно, знаєте, як ми з вами в футбол граємо. Я вас стаю більше поважати, коли ви там дуже гарно, значить, граєте в футбол. Да, серйозна людина, да. Я вважаю, що людина, яка вміє грати в футбол гарно, значить, в мене викликає повагу, довіру. Так і тут. Ну, це, це життя таке, да? Це людська така природа. А чого він його туди запросив? Фінляндія, виявляється, вісімдесят відсотків криголамів світу, світ, світу будує. І зараз, коли Сполучені Штати Америки збираються боротися за Арктику, то вони зрозуміли, що вони відстали від Росії на ціле покоління. В США два криголами, ще два криголами в Канаді, але Канада тепер погана. І з двома криголамами що ви проти росіян зробите? Нічого. Запрошується президент Фінляндії. Грають вони в гольф. Говорять про криголами. Потім Трамп починає відчувати до нього довіру і каже, як ви думаєте, от уявіть, це ж Стубб каже, це ж, чи можна довіряти Путіну? Це вища ознака довіри. Тобто його цікавить ваша, конкретно Олександр, Олександра Стубба, думка, чи можна? Бо ж все оточення дивиться в рот Трампу і, під, і, і, і намагається зрозуміти, що ж сказати, що хазяїну треба. А Стубб президент Фінляндії. Він не залежить від оцих всіх підлабузників. І він Трампу каже, звичайно, не можна довіряти. І пояснює, чому. Каже, вони ж як себе поводять? Завжди кажуть «да», а потім виставляють умови, які тут же нівелюють ваше «да». Вони кажуть, будуть тягнути час, брехатимуть. І потім навів приклад з історії Фінляндії. Я думаю, що Трамп його теж не знав, як Радянський Союз напав на ту ж саму Фінляндію в тридцять дев'ятому році. Яка була ізуїтська тактика? Давайте ми з вами землями обміняємося, бо ваш кордон дуже близько до Ленінграда підходить, то ви віддайте нам Карельський перешийок, а ми вам в Карелії віддамо більші території. Так, якщо б фіни на це пішли, то лінію Маннергейма вони повинні були віддати Радянському Союзу. А далі вже наступний крок, Радянський Союз безперешкодно би пройшов би Фінляндію. Фіни сказали ні. О, ви бачите, вони не хотіли обмінятися, вони провокували війну своєю непоступливістю. Потім почалась концентрація військ, потім почалися обстріли фінської території. А потім, уявіть собі, війська радянські концентруються, а фінляндська воячина, фінляндська воячина починає обстрілювати ці війська. І обстріляли, снаряди попали в село Майніла, і там загинуло два червоноармійці. І вони кажуть, давайте розслідуємо, хто ж стріляв. Радянський Союз каже, да, починають розслідувати, з'ясовується, що стріляли з радянської території. Що це діло припиняється, і Радянський Союз оголошує війну Фінляндії.
Значить, радянська армія йде вперед, Червона армія. Перше село вони там захопили Теріокі, і тут же створили уряд Фінляндської Демократичної Республіки на чолі з Отто Куусіненом, який був членом виконкому Комінтерну. І ми цей більше буржуазний уряд, цей е, хельсінський режим ми не визнаємо, хельсінську владу, нацистів, там, фашистів і так далі. От ми тепер будемо тільки з новим урядом Фінляндської Демократичної Республіки. І раптом пісня з'являється «Принимай нас, Суомі, красавица». І пісня навіть з'явилася тут же в перші дні вторгнення. Ну хто ж готувався до вторгнення? Рояль в кущах чистий, да? Каже, рояль у вас є. Да, ось в кущах тут випадково стоїть, зараз ми її достанемо, питань нема. Але фіни дали відсіч, сто п'ять днів війни, вони показали, що їх просто так не захопиш, і Сталін війну припиняв, змушений був припинити. В сорок першому році Фінляндія не в війні. Німеччина напала двадцять другого червня. Все там, фронт валиться, вже німецька армія доходить до Мінська, і двадцять п'ятого червня вісімсот літаків Північного фронту з-під Ленінграда бомблять Хельсінкі. Чого? Що бардак повний. Всі ж повідкривали пакети, що робити, коли війна почнеться. Відкривають, а там, значить, ми наступаємо на Фінляндію. Ніхто ж не питав, що робити. В пакеті написано «роби». І вісімсот літаків налетіло, бомбило Фінляндію. І ввечері двадцять п'ятого червня фінський парламент зібрався і оголосив війну Радянському Союзу після бомбардування. Що далі? Далі починається війна. Фіни вийшли до старого кордону під Ленінградом, далі вони не просунулись. А коли вони обійшли Ладожське озеро, вони вийшли до річки Свірь, і німці просили, щоб вони форсували цю річку і захопили Тихвін з півночі. Бо німці вийшли до Тихвіна з півдня, і якби фіни дійшли до Тихвіна з півночі, то Ладожське озеро було б блоковане, і блокада Ленінграда була повною, туди б не можна було б дістатися. Но фіни цього не зробили. А потім Тихвін відбила Червона армія і мала доступ до, Фін... до Ладожського озера, по льоду Ладожського озера везли продукти в Ленінград. Чому він не загинув, хоча людей там дуже багато померло. Так от в сорок четвертому році радянська армія почала наступ. Фіни відбивалися, як могли. Ось. І <clears throat> фіни запропонували перемир'я. Радянський Союз висунув свої умови для перемир'я. І тут втрутилась Велика Британія. Каже, секундочку, ми з вами в Тегерані в сорок третьому році домовилися, що ніякого сепаратного миру з Німеччиною і її союзниками не може бути. Якщо ви починаєте перемовини з Фінляндією, то я хочу вам нагадати, що ми теж воюємо з Фінляндією, бо ми війну оголосили. Тому в нас, будь ласка, в переговорну групу. І куди Сталіну діватися? І британці в переговорну групу. І британці захистили фінів. І умови перемир'я були більш-менш прийнятними для Фінляндії, вона зберегла незалежність. І оце все Олександр Стубб розказав Трампу.
Ви ж розумієте, що оточення Трампа, воно ж абсолютно далеке від питань історичних, політичних. Але розказала людина, яка добре грає в гольф, яка будує криголами, яка є спортсменом, <laughs> яка є президентом Фінляндії, яка нічим не дратувала Трампа, до якої Трамп має симпатію. І він їй все це розказав. І це Трамп почув. Напевно, і таку дипломатію повинна була проводити і Україна. Шукати людей.
А що розкаже Зеленський, от цікаво? І що він може розказати, і що його послухають?
Ну, що він? Ну, ви ж бачите вже в овальному кабінеті, що він може. Набикувати, нахамити. Знаєте, ще його Байден терпів, оці всі витівки. А Трамп же, ви бачите, він же ж простий як двері. Тут же виставив за двері і сказав, іди звідси, геть. І все. Ну, якось так. Кожного разу, коли Володимир Олександрович отримує відсіч або серйозну погрозу, він тут же із сталевого боневтіка перетворюється на таке, знаєте, щось незрозуміле. Пам'ятаєте, як на нього Кадиров там рявкнув колись, коли він ще був шоуменом? Як він перед ним вибачався? Ми вас не хотіли образити, ви що? Ні, ні, ні. А коли ніхто так, знаєте, з ним по-доброму говорить, він починає сідати на шию і хамити. От Трамп його теж виставив за двері, і все, він знову став ручним, м'якеньким і пухнастим. Отак з ним треба розмовляти.
Знаєте, я знову хочу повернутися. От <clears throat> ми так часто з вами говоримо про різні корупційні скандали і всілякі оці такі несправедливі речі, які відбуваються тут всередині. І от мені цікаво, ну, американцям є до цього діло, насправді, Трампу є до цього діло, що тут всередині України? Крадуть, не крадуть.
Я, я грубо скажу, пане Олександре, це ж американське прислів'я. Проблеми індіанців шерифа не цікавлять. Проблеми індіанців шерифа не цікавлять. Це ваша проблема внутрішня. Вона до тих пір, поки вона не стосується нас, нам до цього діла немає. Сомоса подонок, казали США. Але це наш покидьок. Розумієте? Тому він може робити все, що завгодно, до тих пір, поки він нам лояльний. Як тільки, як тільки ми до нього довіру втрачаємо, у нього будуть проблеми. Так само, як, наприклад, у диктатора Мексика, цього панамського Мануель Нор'єга. Мануель Нор'єга свого часу, коли генерал Торіхос був виконуючим обов'язки, ну як, він був керівником Панами, там був військовий заколот. Так от Нор'єга був одним із тих воєначальників, які Торіхоса підтримали. Торіхос потім підписав договір з США про передачу Панамського каналу в власність Панами. Потім Торіхос загинув в авіакатастрофі, Нор'єга став його спадкоємцем. Так от Нор'єга був агентом Ц Р У.
Але після того, як він став керівником цієї самої Панами, він почав, він зажрався і почав булькати проти американців, там виступати з цими, знаєте, як завжди, там, хеть американців. Кінчилося тим, що прибула американська армія, захопили цього Нор'єгу, як мавпу перевезли в США. Судили, він там визнав, що він там наркоторгівлею займався. І що його врятувало від смертної кари? Ви не повірите. Як пом'якшуюча обставина була визнана судом, чому я про це кажу? Що він агент Ц Р У. <laughs> Тобто, оскільки він раніше був агентом Ц Р У і вів себе пристойно, то вже його страчувати не можна. Це наша людина. Значить, ну так, ми його, конечно, покараємо за те, що він погано себе поводив, але страчувати не можна, він наш агент. Ось підхід. Ще раз кажу, шерифа проблеми індіанців не цікавлять. Корупція – це ваш головний біль. Розбирайтеся з нею. Ми не збираємося вас наводити порядок. Але от ми вам дали допомогу, якщо ви її розікрали, то це вже неправильно. <clears throat> Це вже перебір. Тут ми, ми за вас візьмемося. Якщо все нормально, ви себе поводите і слухаєтесь нас, то що ви там всередині робите, нас взагалі не хвилює. Ну так.